Вітаю, друзі! Що зірки нам віщують на 25 жовтня? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови від вищих сил, на чому варто зосередитись протягом дня. А я вам дякую за лайки, коментарі та підписки. Перший варіант означає задоволення, щастя, що досягається через вашу поміркованість, благополуччя, коли ви насолоджуєтеся досягнутим. Ваші бажання здійснилися завдяки послідовним і зваженим діям. Гармонійні та щасливі стосунки, які базуються на взаємній повазі. Фінансовий успіх, досягнутий завдяки терпінню та послідовному руху до мети. Відмінне самопочуття є результатом балансу у харчуванні, фізичній активності. Знаходьте радість у теперішньому моменті, зберігайте спокій, щоб цей стан був стабільний, а не тимчасовим сплеском емоцій. Другий варіант вказує на консерватизм. У вас є прагнення розпочати щось нове, але ви боїтеся ризикувати, ставлячи стабільність і безпеку понад усе. Страх перед новими пристрасними почуттями через прив'язаність до стабільності, де контроль блокує розвиток почуттів, боязнь інвестувати в нові творчі проекти, небажання або страх перед новою фізичною активністю, прив'язаність до звичного способу життя. Не бійтеся нового, але й не відмовляйтеся від того, що вже маєте. Знайдіть золоту середину для реалізації нових ідей без шкоди для вашого комфорту та стабільності. Третій варіант символізує ваші гармонійні стосунки, дає підтримка, емоційна прив'язаність і спільні інтереси. Вказує на любовний вибір, який приводить до створення міцного союзу, потенціал для побудови довготривалих гармонійних стосунків. Зв'язок між партнерами заснований на взаємному розумінні. Це період творчого підйому та успіху в роботі, яка приносить радість, можливість генерувати нові креативні ідеї і реалізацію проєктів завдяки гармонійній командній роботі, створення власного бізнесу або успішний розвиток існуючого, особливо у сферах, пов'язаних з творчістю, красою або материнством. Карти радять створювати партнерство для підтримки один одного.